Ксенія Собчак, так от вона, лагідна російська пропагандистка, може зазнати серйозних втрат, тому що вона, оця борець з русофобією, особливо на грузинській території, була помічена на кордоні між Білорусі і Литвою, коли перетинала його пішки. Пішки перетинало. І це сталося після того, коли вона стала підозрюваною у справі про вимагання, Женечка, про вимагання грошей.
Угу.
В неї вже в хаті, в заміському будинку в Подмосков'ї проводяться обшуки, а комерційного директора її «Осторожно медіа» Кирила Суханова.
Угу. Ага.
Кирила Суханова вже ув'язнили до 24 грудня конкретно у справі з підозрою вимагання грошей у корпорації «Ростех», вона називається. Суханов нічого, Кирил Суханов має на увазі, нічого, всі звинувачення відкидає, але все одно його закрили в слідчому ізоляторі до 24 грудня.
Угу. Я розумію.
Ксенія Собчак написала, що це справа сфабрикована, ніякого вимагання немає і не може бути. А взагалі сама вона надурила слідчих, які, можливо, хотіли і її так само затримати, тому що вона одразу придбала паралельно два квитки на літаки у Туреччину і до Дубаю.
Угу. Угу.
Я так розумію, її, можливо, виловлювали в аеропорту, а сама, як вона, як колись Керенський, пам'ятаєш, в 17-му році.
Пішки перейшла. Ну, ми можемо щось послухати, я знаю, по цій темі.
А, є, давайте послухаємо.
Давайте.
Куда следуете?
Что-что?
Куда следуете?
В Литву.